Свято для дітей та про дітей. У Хмельницькому пройшов п'ятий всеукраїнський фестиваль доброти «Мої безпечні друзі», приурочений річниці дитячого проєкту «33 канал Кідс».
Ми проводимо це вже п'ятий фестиваль. Він був у нас і в Києві, і в Київській області. Також це фестиваль доброти. Цілий вагон артистів, блогерів і юних журналістів 30, Академії 33 канал Кідс завітали до міста Хмельницький для того, щоб в театрі Старицького провести наймасштабніший благодійний безкоштовний фестиваль для дітей та їх родин і подарувати дітям шквал емоцій, радості і незабутніх вражень.
Цьогорічний фестиваль зробив особливий акцент на протидії булінгу та підтримці психологічного здоров'я дітей в умовах війни. Його організатори додають, на сьогодні це одна з найпріоритетніших тем для кожного.
Насправді ідея протидії булінгу на сьогоднішній день дуже важлива і актуальна. Насилля дитяче не має бути у суспільстві, тим паче, що ми зараз не лише у Європу рухаємося, а рухаємося до перемоги і зародити у наших дітях ту цінність, що варто бути толерантними, варто дотримуватися якихось моральних цінностей, і варто бути дійсно тими, хто достоїн називатися українцями. Це наша мета, це наша місія. Зараз такий час, що у кожної людини, яка вірить в Україну, є соціальна місія. Виховувати молоде покоління – це місія усієї нашої команди.
Тож, аби подарувати дітям незабутні емоції і віру в добро, у святковій програмі виступили відомі артисти та блогери, які безкоштовно підтримали ініціативу. Бо ж зізнаються, немає нічого ціннішого за дітей, які будуть творити наше майбутнє.
Я думаю, що у кожного з нас є місце, у артистів, у блогерів, соціальні діячі, всі, всі для того, щоб підтримати наших дітей. Тому що діти – це наше майбутнє. І я з задоволенням не перший, не останній раз, вже на протязі 2 років підтримую 33 канал на всіх таких важливих подіях для того, щоб дійсно підтримати наших дітей і дати приклад іншим людям для того, щоб до нас об'єдналися, тому що це дійсно важливі речі, які зараз дуже потрібно нашим дітям підтримати, для того, щоб вони зрозуміли, що є люди поруч, що Україна була, є і буде, і наші діти – це наше майбутнє.
Ну, я скажу банально, але насправді, ну, діти – це реальне майбутнє. Це ті, які будуть вкладатися в цю країну, які будуть давати якісь нові ідеї, нові стартапи. Це ті, хто буде рухати цю країну. То, звісно, їх треба підтримувати, їх треба знаєте, як налаштовувати на позитив, бо зараз ці емоції дуже важливі.
Окрім зірок та блогерів, захід уже традиційно підтримали й владці.
Я дякую організаторам за прекрасну ініціативу.
оскільки ви піднімаєте надзвичайно важливі суспільні питання.
Окрім цього, до заходу долучилося й чимало друзів-партнерів.
Я вдячна безмежно усім нашим партнерам. Це не просто наші партнери, це наша родина. Це 33 канал, 33 канал Kids, це благодійна організація Фонд родини Кольгофер. Це найбільший торгівельний і розважальний центр у місті Хмельницькому, серце Хмельницького, це Лебідь Плаза. Це благодійна організація «Захисти Хмельниччину». І, звісно, благодійна організація «Мої безпечні друзі». Саме те, що ми хочемо сказати на увесь світ. Діти – це наше майбутнє, і ми маємо їм показувати приклад.
Бо ж кожна дитина заслуговує на повагу, доброзичливе ставлення і безпечне середовище. А такі фестивалі допомагають не лише дарувати позитивні емоції, а й формувати культуру спілкування без агресії та насилля. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.